Ми дуже сумуємо з приводу такої загибелі. Ми ніколи не думали, що це може статися, тому що Ваня наш сильний, розумний. Ми думали, що він ніколи десь не попаде під кулю. 24 лютого я якраз вийшла ранком в місто і поверталася звідти. Ще навіть про війну ми вже тако догадувалися, що це війна. І я Ваню зустріла вже у формі, кажу: "Ванюша, куди?" А він каже: "Я пішов, я йду, я буду вас захищати".
Ми дякуємо за командира Ваню, який відважно загинув як справжній герой, як справжній лідер. Це була людина, яка характеризувалася такими якостями, як сміливість, відвага, здатний сприймати правильні рішення, швидко реагувати, на якого можна покластися. Загинув відважно, мужньо в Харківській області при виконанні бойової задачі від ворожої кулі снайпера. Проявив характер справжнього командира і був поставлений на цю посаду. Вірю, що справедливо. Тому ми дійсно що дякуємо батькам за такого сина. Керував особовим складом приблизно 90 чоловік. З такими можна йти, знаєте, скажу прямо, що є така фраза, що на війні потрібні ті люди, з якими можна стати пліч-опліч. І Іван це був. Це та людина, з якою можна пройти.
Один син у мами був. Це мама Галочка приїхала випроводити свою дитину останній путь. Він був однокласник моєї дитини. Коли моя дитина померла, він ніколи, ніколи, ніколи нічого не відказував. Я не раз буду плакати за ним.
Він був, важко говорити слово був, але він був активною людиною і гідною людиною. Був депутатом, і за ним йшли люди. У нього залишилась дружина, у нього залишилось двоє діток. Діток він дуже любив. Я завжди пам'ятаю, ми проживаємо в одному дворі, і я завжди бачив, як він двох своїх діток вів до школи, як він ними пишався. Донька Доньки 7 років. От, і синочку 9. Матір працювала за кордоном тривалий час уже. І вони дуже довго не бачились. Не бачились більше 6 років. Наскільки я вже так зі слів почув, що от в нього скоро мало виповнитись 40 років, і матір планувала приїхати до нього. Да, ну не встигли.